Доброї ночі, шановні українці. Продовжуємо свою роботу. Уже давно я говорив про проросійську агентуру. Не тільки говорив, а знімав відео, наводив докази про російську агентуру на Північній Бессарабії в Чернівецькій області. Північна Бессарабія – це колишній Хотинський, Кельменецький та Сокирянський райони. Зараз вони об'єднані в один Дністровський район. І ось про що говорять люди. Я ризикую, але не можу не викласти цю інформацію, тому що все моє місто Сокиряни рідне говорить про цю, начебто, підкреслюю, новину. Новина складається в тому, що по інсайдерській інформації, зі слів людей, а говорить майже усе місто, в одного з високопосадовців Дністровського району, який начебто має відношення до силового блоку, виявили велику кількість російських рублів. Увага! Велику кількість російських рублів. Крім цього, цей чиновник начебто причетний до торгівлі гуманітаркою. При цьому цей чиновник начебто причетний до незаконного оформлення державної землі. Ось про що говорить майже все моє рідне місто Сокиряни Чернівецької області. І цю інформацію від людей, масову інформацію, яка надходить до мене по різним каналам зв'язку, я викладаю як інсайдерську інформацію. Уже давно я стверджую, говорю, знімаю і кричу, що проросійська агентура вільно себе почуває на теренах Північної Бессарабії, нинішнього Дністровського району. Не тільки почуває себе вільно, але й фінансується ким-то, щедро фінансується. Себто підривна діяльність проросійської агентури в Чернівецькій області на Північній Бессарабії кимось щедро фінансується. І ця подія, що начебто у високопосадовця, чиновника Дністровського району, який начебто має відношення до силових структур, знайдена була велика сума російських рублів, тільки підтверджує цей факт. Я дуже прошу нашу шановну Службу безпеки України підтвердити або Заперечити цю інсайдерську інформацію. На мою думку, її потрібно розглянути в контексті можливого вторгнення російських військ на територію Чернівецької області через Республіку Молдову. До нових зустрічей!